Привіт! Мене звати Богдан і з вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН. Сьогодні ми розглянемо топ п'ять витяжних вентиляторів білого кольору з матовим покриттям. Приготуйтеся дізнатися про найбільш вражаючі характеристики цих вентиляторів та їх переваги для вашого приміщення. Maico E C A сто ipro K. Витяжний вентилятор німецького виробника, який є інноватором та лідером у галузі вентиляційного обладнання досвідом майже у сто років, тому вважається найнадійнішим виробником найвищої якості. Вентилятор має сучасний зовнішній вигляд і компактний дизайн, який легко вписується в будь-який інтер'єр. Даний вентилятор є двошвидкісним, з витратою повітря дев'яносто два і сімдесят вісім метрів кубічних за годину. Споживана потужність двигуна тринадцять і десять ват. Вирізняється надзвичайно тихим рівнем шуму тридцять два і двадцять сім децибел, що є майже безшумно. Клас захисту ай пі ікс п'ять, тобто має захист від струменів води, які направлені на нього. Гарантія від виробника п'ять років. Helios MiniVent M один сто. Витяжний вентилятор німецького виробника преміум класу. Компанія має більше як сімдесятирічний досвід у розробці та виробництві технологічно високоякісних продуктів. Неперевершений дизайн виконаний у стилі модерн, поєднання мінімалізму і елегантності. Даний вентилятор є двошвидкісним, з витратою повітря дев'яносто і сімдесят п'ять метрів кубічних за годину. Споживана потужність двигуна дев'ять і п'ять ват. Вирізняється надзвичайно тихим рівнем шуму тридцять і двадцять п'ять децибел. Перша швидкість справді практично безшумна. Клас захисту ай пі сорок п'ять, тобто захищений достатньо від пилу та прямих бризг води. Гарантія від виробника два роки. Elicent Elegance сто. Це витяжний вентилятор італійської компанії, яка славиться своєю ексклюзивною продукцією та інноваційним підходом до технології вентиляції вже більше сорока років. Дана модель поєднує в собі стилізований дизайн та високу ефективність. Даний вентилятор є одношвидкісним, з витратою повітря дев'яносто метрів кубічних за годину. Споживана потужність двигуна чотирнадцять ват. Вирізняється стандартним рівнем шуму тридцять один і чотири децибела, що є в межах норми для комфортного використання. Клас захисту ай пі ікс чотири, тобто є придатним для використання в умовах, де можливі бризги води. Гарантія від виробника один рік. Soler Palau Silent сто C Z Matt White Design чотири C.
Це витяжний вентилятор іспанського виробника, який є відомим світовим лідером у сфері вентиляції з досвідом більше сімдесяти років, здобувши славу завдяки високоякісним продуктам та інноваціям у галузі вентиляції. Soler Palau виводить концепцію тиші та стилю на новий рівень, адже його вигляд додає елегантності та легкості в будь-який інтер'єр. Даний вентилятор є одношвидкісним з витратою повітря вісімдесят п'ять метрів кубічних за годину. Споживана потужність двигуна вісім ват. Вирізняється тихим рівнем шуму двадцять шість і п'ять децибел, що є дуже тихо. Клас захисту ай пі сорок п'ять, тобто захищений достатньо від пилу та прямих бризг води. Гарантія від виробника один рік. Maico E R сто. Це високонапірний відцентровий вентилятор вже відомого вам німецького виробника, який позиціонується найвищою якістю. Має дуже елегантний та ергономічний дизайн. Даний вентилятор є одношвидкісним з витратою повітря сто один метр кубічних за годину. Споживана потужність двигуна двадцять дев'ять ват. Рівень шуму сорок п'ять децибел. Клас захисту ай пі ікс п'ять, тобто має захист від струменів, які направлені на нього. Гарантія від виробника п'ять років. У цьому відео ми розповіли вам про найбільш популярні п'ять моделей вентиляторів в білому кольорі з матовим покриттям. Якщо вам сподобалася інформація та ви хочете дізнатися більше, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Залишайте свої питання в коментарях у розділі нижче. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. Разом з нами складні питання вирішуються просто та якісно.